Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде цікавезний експеримент з літій-залізофосфатним акумулятором. Суть експеримента в чому? Писали мені багато, що в режимі 48-55 вольт, ну це наш любимий режим для використання літій-залізофосфату, тобто щадящий такий режим, коли він не дозаряджається і не недорозряджається, збільшується там в рази кількість циклів і все таке, ну все там добре. Але питання в тому, скільки в такому режимі ми можемо отримати ємності в відсотках. О, це таке питання для мене було незрозуміло, я думаю, для вас теж таке неоднозначно, і коментарів я це зрозумів, бо дехто писав все-таки 3 кВт ти можеш отримати, дехто 3,5, 4, 4,5, ну такі досить різні були <clears throat> думки. От, і я вирішив зробити експеримент, от, і вияснити це вже точно. О, зарядив я акумулятор, вже це я відео зняв, зараз тільки вставлю, подивитись. Зарядив я акумулятор до 55 повністю, вимкнув все, мережу, сонце, щоб ніякої підзарядки не було, і скільки там я прожив, і побачити результати цікавезні, скільки ж це у відсотках. От такий от режим. На комірку це виходить приблизно 3 від 3, нижній поріг 3, а верхній, здається, 3,44, 3,45, щось таке. От скільки в такому от режимі, щадящому, да, коли у нас куча циклів додається, такий ми не портимо акумулятор, він має дуже довго і щасливо <laughs> прожити, скільки ми зможемо отримати енергії в відсотках. Ну, дуже буде цікаво. От, і ви собі будете знати, ну, для вашого акумулятора, якщо він у вас, у мене 100 амперний, у вас нема різниці скільки, ви просто у відсотках ми потім зробимо висновок. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція з інверторами КБ вже, сонячний колектор повітряний, досвід використання вітрогенератора в мене є, ще плейлист у мене є про ДЦ циркуляційний, про все в мене це є плейлисти. До речі, тепловому насосу вже 7 років, <laughs> може хто не бачив попереднє відео. От, і ще в мене є консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там же ж буде відеоогляд, посилання на відеоогляд на мої супер-пупер екологічно чисті сухофрукти, які ще є. От, і там же ж буде прайс на акумулятори ВІОМ. От, там ціни, посилання на їхній сайт, там все буде написано. Промокод Igor Nesadim, не забувайте, у вас будуть дуже шалені скидки, величезні. От, ну і в якості піддосліду буде виступати цей же АКБ ВІОМ. От. <laughs> О, ну все, дивимось відео, щоб не затягувати. І так, розпочинаємо експеримент. Вимкнув я мережу, бачимо. Вимкнув я сонце, 0. Бачите? От. І споживання з інвертора теж зараз вимкнуто. Бачите, все по нулях. Акумулятор заряджений, хоча з акумулятора вже почало трохи братися. Ну, ми зараз обнулимо лічильник наш. Так. Це 15-й пункт. Це береться зараз, ну, отих, ви бачили, 60 Вт на життя інвертора. Так, оце, здається, в нас обнулення, да.
Все, обнулили. Окей. Знову виходимо. О, ну і все. Знизу у нас ампер години, там ще, якщо в другі ми параметри можемо подивитися, і кіловат години. От, почалось розрядка. Оце зараз 70 Вт іде на, мабуть, життя інвертора просто. Бо навантажень зараз нема ніяких в хаті. Ну, тут теж, бачите, мінус 0,7 ампера. Ну, тут чогось мінус 0,7 ампера, а тут 1,3 ампера. До речі, цей ватметр дуже точний. Я його перевіряв, калібрував, перевіряв отим мультиметром, і струм переміряв, напругу трохи підналаштував, міряв. Він все калібрується набагато точніше, чим показує оце. І набагато точніше, чим показує <laughs> оце на інверторі. Так що цей ватметр я не дарма. Не, ну, самі бачите, ось бачите, тут 0,7 ампера типу береться, а насправді 1,3 ампера. От, бачите, так що, ну, а звісно, якщо воно так струм оцей БМС міряє, то так вона буде міряти і всю потужність. Всю потужність. От, нашу фінальну, ту, що ми хочемо отримати. І так, включаємо навантаження на хату. Ось мій рубільничок. О, ми бачимо, світло запалилось у нас. О, все є. І зараз ми живемо від батарейки. Чисто від батарейки. Мережі нема, сонця нема. Ось о, автомат мережевий вимкнений. От, 800 Вт споживається на хату, тобто експеримент почався. Тут ми бачимо навіть 960 Вт, ну, мабуть, це ще життя інвертора, все таке. І 17,8 ампер. Тут у нас 17, ну, приблизно теж. До речі, якщо на великих струмах, отаких, що 17, 18, 20 ампер, то начебто показники більш-менш співпадають. Бачите, тут 17,8, тут 17,2, 17,6, хоча воно, ну, начебто, бачите, як воно моргає. Хоча навантаження не міняється, воно може показувати 17,6, а може 17,4, 17,2. Ось така от різниця. Тут у нас показує на акумуляторі 53,6, 18-19 ампер. Ну, тут без десяток. От. Коротше, живемо на батарейки. О, побачимо. Ось вже пішли наші ампер-години. От, побачимо, що ж ми зможемо видоїти з цього акумулятора <clears throat> ВІОМ на 5 кВт, 100 ампер годинного в такому щадящому режимі, який ми всі любимо. Тобто в мене інвертор, як я вже казав, налаштований 55 максимум, 48 мінімум. О, ну і будемо спостерігати, коли воно це все вимкнеться. Я так ще не користав оцю всю систему. Я так думаю, що просто коли батарейка розрядиться до вимкнення, Воно просто в мене в хаті потухне світло. <laughs> І все, воно вимкнеться інвертор, вимкнення навантаження. Ну, логічно, а що може ще статися? Я думаю, нічого такого страшного не станеться. Тоді я зрозумію, що моя батарейка розрядилась, і підемо, прийдемо і подивимося, скільки ж в такому режимі ми можемо отримати енергії, не заряджаючи батарейку повністю і не розряджаючи повністю. Я думаю, що всі або майже всі так використовують наш цей літій залізофосфат. Цікавий експеримент буде. І так, чекаємо. До речі, ось я тільки виключився, вже знову включився, питали мене, чого у твого інвертора не завжди працюють вентилятори. Ну ось зараз, дивіться, працює він чисто від батарейки. Тобто відбувається якась трансформація, щось він робить, якась робота є, споживання таке немале, в хаті 800 Вт, але вентилятори не працюють. Бачите? А тут навіть з батарейки навіть 950 Вт тягне. А вентилятори не працюють, тобто не завжди працюють вентилятори в цього інвертора. Я не знаю, там мені писали, що анерн той у когось взагалі не замовкає, у мене він, ну, замовкає. Замовкає, отак от, бачите. Тобто, ну, чуєте ж, не чуть. Не чують, взагалі мовчать. Вентилятори, хоча споживання є, хата працює, з батарейки береться зараз 19 ампер, 18-19, ну от якось так, коротше. Так, ну що, пройшло тут у нас якийсь час, годин, скільки то викачали ми вже 30 ампер годин. Нагадую, в цьому акумуляторі стоять 100 амперні ці 100 ампер годинні комірки літій залізофосфат. От, зараз у нас 130 Вт іде з акумулятора, а інвертор тут взагалі, <laughs> у нього я вже це давно замітив, що якщо мале споживання в хаті, ну там 50-100 Вт і менше, то він взагалі щось ото таке, бачите, показує якусь дурню. То 0, то 30 Вт, то взагалі нічого, ну таке щось, коротше. Так, ну бачимо, 30 ампер годин викачали, напруга на батареєчки наші 52,8. Ну тут приблизно те саме, 52,6, мінус 1,8 ампера. Ну що, живемо далі на батарейки. І так, вже ось ранок наступного дня, це ми пережили вечір, ніч, чисто на батарейки. Тут показує у нас 49 ще відсотків, 51,4, тут 51,6. Спожили ми вже 58 ампер годин, як ви бачите. Є якесь споживання в хаті, ну тобто живемо своїм життям. От. Бачите, ні мережі, ні сонця немає. О, споживання тільки від батарейки. Інвертор мовчить. О, такий він у мене. <laughs> Тихенький, да? Не дуже шумний. Ну все, чекаємо далі. Що буде далі, скільки ж ми викачаємо ампер 100 амперної батарейки.
І так, пройшов ще якийсь час, і ми бачимо, що ми вже викачали з акумулятора 90 ампер годин. О, зараз отаке навантаження бачимо, да? На інверторі вже моргає 0,4 помилка, типу низька напруга АКБ, ну і сам АКБ, бачите, моргає. Мережі сонця немає. Це показує 18%, 49,8. От. Мінус 16 ампер зараз відбирається. По комірочках. Ну, по комірочках можна ось тут подивитися. Різниця 0,012. От, бачите, а середня напруга на комірці 3,112. Ну, ось можна і пройтись так подивитися, бачите. 3,11, 3,11, 3,10, 3,11, 3,11, 3,10, 3,10, 3,10, 3,10, 3,11, 3,11, 3,11. Ну, поки що тримає, тримає. Ще воно впирається так. Ще такого, щоб обвалу напруги не бачу, хоча вже 49,7, бачите. От, і навантаження таке нехиленьке споживається, але також, щоб провалу тримає. Акумулятор хороший, навіть на такій низькій напругі, бачите, напруга там не так, що просідає, аж видно на очах. Ну, коротше, чекаємо ще. Але вже 90 ампер годин ми взяли. Хе. Так, продовжуємо ми качати енергію з нашого акумулятора. Вже ми викачали 95 ампер годин, як бачите, навантаження не маленьке, але він гарно так упирається. Я взагалі в шоці, що на такій низькій напрузі вже він майже розряджений, він так тримає 860 Вт, подивіться, ну, просідає напруга, ну не так, щоб аж капець-капець падала так, наче в прірву. Нема такого, я вже ось замучився біля нього чекати. І по комірочкам теж ми бачимо, бачите, всі вони більше трьох. 3,06, 3,05, 3,05, 3,04, 3,06. Середнє по комірках 3,06. Різниця між комірками 0,026. Ну, якось так. Фу, чекаємо ще. І так. Завершення вже підходить наш експеримент. Взяв я 98 ампер годин з цього акумулятора. Тільки що я зменшив навантаження, яке брав з інвертора. Ну, ви бачили, було щось 800-900 Вт. І вже на інверторі отут було щось там 48,2, 48,1. Ні, 1 не було, 48,2. І я пішов, трохи вимкнув навантаження. Ось, бачите, ну це таке щас на хату йде, плюс на сам інвертор.
О, тобто не схотів я, щоб воно вимкнулося геть усе, мій інвертор. Бо якщо я після вимкнення інвертора, ну після розряду батарейки нижче 48 вмикну мережу, то він почне, падлюка, заряджатися від мережі. А на що мені ці збитки, правильно? Якщо в мене зараз є сонце. От, але ж, ну там уже, я не знаю, може ще можна щось було взяти. Ну, я думаю, картина зрозуміла. 98 ампер годин, я думаю, що при такому навантаженні, ось як зараз 340 Вт, я би ще й, ну, щоб почекати, там, коли воно впаде <laughs> до 48, 49,5, то це, я думаю, до вечора я тут буду гуляти. О, тому я вважаю, що зрозуміли ви, да, картину. О, 100 амперний акумулятор видав в режимі 48, навіть не 48, там хай 48,2, при навантаженні 800 Вт. І заряджений до 55 вольт 98 ампер годин. Тобто 100 амперний акумулятор видав <laughs> 98. От таке питання тепер ви можете собі задати. А чи варто ото його розряджати і заряджати по максимуму? Те, що, ну, там можна робити, але чи варто? Варто оце раді тих 2 ампер годин. Ну це, якщо в відсотках навіть порахувати, це ж не важко порахувати в відсотках. 100% 100 ампер годин, 98 ампер годин, 98%. Заради тих 2% це при навантаженні 800 Вт. Він би вже вимкнувся би вже. А якщо отаке, от 300 там, стільки там трошки, то я думаю, він і до 100 дотягне. Він не вимкнеться. Ну, звісно, нові комірки, от 100 амперні, вони мають більшу ємність. Там може бути і 105, а може і навіть і більше, 106, 107 ампер. По комірочках. Якщо пройтися, от ми бачимо, що у нас тут навіть немає менше 3 вольт. Бачите, 3,07, 3,06, 3,03. Це сама менша. 3,07, 3,06, 3,06, 3,08, 3,08, 3,05, 3,08, 3,06. От. Ось це сама шоста 3,09, сама менша 3,03. Балансування вимкнуте. Ну воно і не потрібне понизу балансувати. Навіщо це робити? От, різниця між комірками 0,066 вольт. Я вважаю, це дуже гарний результат наприкінці розряду. О, ну давайте ще подивимося, скільки тут кіловат годинах воно буде. О, ось, о, дивіться. Energy кіловат години 5,1. <laughs> Навіть 5 кіловатний ВІОМ видав 5. А, ні, він, здається, є 5,1. Але навіть при такому режимі щадящому, уявляєте, він стільки видав. О, ну це просто супер. Тут цих показників куча. Ну, тут те саме, бачите, Energy 5,11, ампер години 98,8, майже вже 99, там наче було менше трошки.
Якісь графіки. Ні, вже теж майже 99, бачите? Майже 99 ампер годин. О, тобто, ну, я ж кажу, який висновок? Висновок той, ще раз, що, як на мій погляд, не варто його заряджати там по максимуму більше як 55 і розряджати менше як 48, тобто 3 вольти на комірку. Ось зараз у нас 3,65, бачите, 3,065, так, фокусуйся. О, 3,065 на комірку. Ну, я ж кажу, бо я зменшив навантаження. Що при меншому навантаженні я б і 100 ампер годин <laughs> отримав би. А так у мене просто там валило під 18-26 ампер з акумулятора. Зараз мінус 6 ампер, бачите? От. Ну що, піду я зараз включати сонце, та хай заряджається. Мережу теж вмикну, але він в режимі СБУ мережу не чіпає взагалі. От він так її просто бачить. Просто бачить. Так що от такі справи. Я ж кажу, я зі 100 амперного акумулятора отримав 98, та вже 99%. 100% <laughs> можна сказати, що я 100% отримав зі 100 амперного акумулятора в режимі 48-55. <laughs> Супер, супер, я просто задоволений цим акумулятором, чудовий акумулятор. От, комірочки всі рівненько йдуть, нічого ніде не провалюється. Бачите, він так, щоб провалилась хоч одна комірка там дуже сильно, то він би її вимкнув. А так, бачите, везде кругом більше навіть 3 вольт. Більше навіть 3 вольт на всіх комірках, бачите? Ну, чудовий результат. Я навіть отримав більше, ніж очікував. Ось, бачите, вже 99. Да, 100 ампер годин легко. <laughs> Я сам навіть здивований таким результатом. Ну все, пишіть, що ви про це думаєте. От, наступний, мабуть, тест буде на повну ємність цього акумулятора. Ми виставимо там напругу трошки більше, розряд трошки менше, там, щоб вже розрядити його повністю і зарядити. Ну, скільки можна, скільки БМС-ка, звісно, дозволить, і узнаємо, скільки у нього повна ємність. Ну, мені здається, що повна ємність буде, ну, хай тут 100 я викачав вже, ну, буде 105, 106, 110, максимум буде 110. Тобто, ну, таке, я ж кажу, не варто. Не варто його налаштовувати на якісь там мінімальні і максимальні заряди, розряди, бо, я ж кажу, 48, 55 ми отримаємо майже 100%, та не майже, а й так і є 100%. Ну, звісно, дивлячись ще при якому навантаженні. Якщо б 800 Вт, то вже б він при 97 амперах чи 98 вже вимкнув. А так, бачите, 330 Вт з нього йде, і він ще. І та я думаю, ще тут він би нормально вкачав би ще. <laughs> Дуже довго і нудно. Не буду я чекати. Все. Всім до побачення, дякую за увагу. Пишіть, що ви про це думаєте, що би хотіли ще побачити. Все.